Привіт, любі дорогі козероги! Це ваші підказки від ангелів на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, що це таке? Це енергетичний аналіз семи сфер вашого життя. Перша сфера – це реалізація, що допоможе вам в реалізації в травні місяці. Друга сфера – це а, як стати везунчиками долі, ваша інтуїція, наскільки а, ви зможете чути підказки ангелів, тобто бути завжди в потрібному місці в потрібний час. І як зробити так, щоб вищі сили були на вашому боці. Я, як кармолог, вам в цьому дам хороші практичні поради. Стосунки. Третя сфера вашого життя – це стосунки. І четверта сфера вашого життя – в чому ваша сила. Де е, п'ята сфера – це успіх, що призведе вас до успіху в травні місяці. Е, шоста сфера – це що вам допоможе проходити кармічні уроки, розв'язувати ті кармічні вузли в травні місяці в вашому житті. І також фінансова сфера. Остання сьома сфера – це фінанси. І так, давайте попросимо простір, щоб ви отримали відповіді на ваші запитання. А я за той час попрошу вас підписуйтеся на мій YouTube канал. Мені буде дуже приємно, ставте лайки, сійте насіння щедрості, хай ваша щедрість вертається вам сторицею, хай росте ваша карма щедрості. І так, дорогі козероги, що допоможе вам в реалізації в травні місяці? Це енергія сили, потенціалу, енергія, коли ви берете всі свої знання, які, всю свою майстерність і рухаєтеся далі, приносите щось нове, нове у вашу вже існуючу реалізацію. Або якщо ви ще шукаєте, ви в пошуку реалізації, тоді вам треба звернутися до фахівця і зрозуміти, де ваш поклик, в чому ваша реалізація, в чому вам ще хочеться реалізуватися. І, до речі, переходьте на мою сторінку Instagram. Тут внизу під цим відео я залишу посилання на інстаграм-сторінку, де кожного четверга о двадцятій тридцять я проводжу прямі ефіри. Ми розбираємо матрицю долі по, по даті народження, де ви отримаєте відповіді на свої запитання, на призначення душі, ваше призначення, ваша реалізація, ваші стосунки. Якщо у вас є такі питання, я вас запрошую на прямі ефіри щочетверга. Я як кармолог і експерт в причинно-наслідкових зв'язках даю безкоштовні консультації, проводжу безкоштовні консультації в прямому ефірі. Так що ласкаво прошу, переходьте на інстаграм-сторінку, підписуйтеся і отримуйте багато знань по кармі.
І так, ось така енергія буде у вас. А тепер інтуїція. Як налагодити зв'язок з вищими силами в травні місяці? Які енергії пануватимуть там у вас, дорогі козероги? І так, чудово, ангели на вашому боці. В травні місяці портал вищих сил відкритий, двері відкриті, портал відкритий. Вам залишається, дорогі козероги, тільки а, попросити відкрити оцей канал, е, дозволити собі поговорити з ангелами, попросити все, чого ви хочете. Чудова енергія фортуни, удачі, везіння на вашому боці. Так що е, звертайтеся до ангелів, до вищих сил просто в молитві чи в медитації, в думках. Особливо, коли ви, е, коли такий благодатний час звернутися до вищих сил, коли ви робите якусь таку рутинну домашню роботу. Е, як кажуть, на автоматі, можливо, десь ви можете мити посуд, прибирати в домі і в цей час посвятити всю цю працю вищим силам, поговорити з ними. Якраз най, найкраща і найпотужніша медитація – це наша щоденна рутина, яку ми посвячуємо вищим силам. От ви прибираєте і кажете, оце прибирання свого будинку я посвячую вам, вищі сили. І ем, далі про оце така, як ем, ем, це перший позив і така е, практика вдячності, коли ви з вдячністю робите порядок в своїй, в своїй оселі і дякуєте за те, що у вас є оселя. І оця практика вдячності відкриває ще більші можливості і так розширює ваш енергетичний канал, зв'язок з вищими силами. Так, стосунки, цікава тема стосунків у вас, які енергії пануватимуть тут. В стосунках не все так просто. Будуть панувати енергії, що ви набага-, забагато на себе взяли в стосунках. Хтось із партнерів або багато критики має, багато претензій один до одного. Якщо це ваша тема, ви зараз в стосунках, ви забагато на себе взяли, або вам здається, що все звалилося на вас. Що допоможе, що ангели підказують, що допоможе вам вийти на якийсь такий менш більш шлях балансу. Це без претензій, без критики поговорити зі своїм партнером. Конструктивно і тільки розуміти, що ще один конфлікт призведе до ще більших конфліктів. Знайти момент, знайти час вдалий, коли ви можете поспілкуватися і так дуже акуратно поговорити про свої потреби і про те, що вам хочеться і чого вам не хочеться. Договоріться мирним шляхом, тому що дуже багато претензій, багато критики, і це вже стає невиносимим, нічого не поможе, ще один конфлікт, ще один ем, якийсь, ем, якби ще одна образа не, не призведе до нічого доброго, буде вас тільки віддаляти один від одного. Тому краще все вирішувати а, словами е, і такою м'якою мовою. Коли, здавалося би, уже немає сил, розуміємо, що агресія породжує агресію. Коли на нас нападають, нам треба захищатися. І тільки меч любові може розсікти, перерізати любий вузол. Так, в чому ваша сила? Яка енергія пануватиме в травні? Тут ваша сила. У вас дуже багато сили, ви е, сильніші, чим ви думаєте, але ви зливаєте цю енергію в порожнечу, на якісь пусті розмови, можливо, які не ведуть до нічого. Знову ж таки, незрозумілі якісь ситуації складаються в житті, а, зависає все. І вам здається, що світ уже просто весь в темряві, і ви не бачите виходу з ситуації. Але пам'ятайте, що завжди після ночі іде день, і все ж таки сила у вас є, ви просто самі а, не бачите тої сили в собі, і вам здається, що вже весь світ проти вас. Тут е, ангели радять, що м, вам дійсно просто треба відпочити, виспатися, набратися сил, можливо, з'їздити на природу, дати собі час на відпочинок, не заганяти себе, тому що чим більше ви будете себе заганяти, під, так якби ще бити батогом уже коня, який не може йти, не дасть результату. Так само і вам. Вам треба дати собі спокій і відпочинок на якийсь певний період часу, щоб відновити свої сили. А п'ята сфера, що призведе вас до успіху. Які підказки дадуть ангели тут? Чудові підказки. У вас є все для того, щоб досягати успіху. Все, у вас є ідеї і у вас є можливості. Вам треба ті можливості просто побачити і зібрати все в купку і реалізовувати. Тому що ем, зараз якраз в травні пануватиме така енергія, коли максимально буде комфортно, зручно втілювати всі свої ідеї в життя. Єдине, що треба пам'ятати, що ви маєте це робити самі. Ви можете десь так якби надіятися, що хтось за вас щось зробить, що вам потрібна якась допомога, що ви ще не все знаєте, не все вмієте, що ви не можете, і вам треба, щоб хтось вас взяв за руку і провів. Це неправда, так не буде працювати. В травні місяці ви маєте самі все робити, не надіятись ні на кого. І це призведе вас до успіху. Якщо вам треба йти вчитися, ідіть вчіться. Все, що ви задумали, не чекайте, що хтось вас буде тягнути за руку і витягувати вас на світло. Ви самі, самі себе маєте, самі це маєте зробити. Так. Шоста сфера вашого життя. Як, в яких енергіях ви можете вирішувати свої проблеми життєві, завдання, по-іншому називатися, або такі кармічні вузли у вашому житті, які зав'язалися, можливо, якісь е, такі ситуації, які постійно повторюються, ви не бачите виходу із тих ситуацій. Що вам допоможе, які енергії допоможуть вам виходити із тих життєвих криз і життєвих ситуацій? І це енергія землі, коли ви дуже тверезо підходите до кожної проблеми, до кожного завдання. І ще важливо звернути увагу на якісь м, такі завдання, якусь роботу, яку ви не доробили і залишили на потім. Вона може тягнути вас дуже різко, створювати таку енергетичну воронку, яка як накопичується, як сніжний ком, і вона нікуди не дівається. І вона блокує вам такий, робить такий блок, що ви не можете далі рухатися. Вам ніби здається, що ви рухаєтеся, але якось дуже-дуже-дуже складно, щось вам не дає. І нові перешкоди на шляху у вас ще більші і більші і більші. Перегляньте, ангели підказують, перегляньте, що ви не доробили, де ви злили енергію і чогось не доробили. Або щось відклали в довгий ящик, і воно там так довго-довго, можливо, ви комусь щось пообіцяли і також не зробили. І воно також до вас вертається, вертається, ви не знаєте, звідки у вас стільки перешкод, можливо, вони якісь документи не можете дуже довго ем, отримати, ви чекаєте, якісь от такі нагальні проблеми ви не можете вирішити, а воно десь там зарито в тому, що ви комусь щось пообіцяли або не зробили. Так само по кармі вертається те, що ви самі собі щось можете обіцяти і того не виконувати. Це одинаково, чи ви собі, чи ви комусь щось обіцяєте і не виконуєте. Обіцяли собі зранку, з понеділка, а, буду там бігати і не бігаю. І так собі обіцяю, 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 і цього не роблю. Краще собі нічого не обіцяйте, і тоді вам не треба буде за це відповідати. Хочете робити – робіть, але не створюйте таке карму обіцянок невиконаних справ, тому що вони вам вертаються. Так, що вас заземляє, що у вас у фінансовій сфері буде в травні, дорогесенькі? І тут розчарування, щоб не було розчарувань. Знову ж таки, ангели підказують, дивіться в свою силу, не дивіться в якісь втрати, але також баланс витрат у фінансовій сфері, контроль, тому що будуть панувати енергії, що вам захочеться потратити більше, чим ви отримуєте, чим ви заробляєте. Будьте обережні.
Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогі козероги. Обнімаю вас, дорогенькі, від себе бажаю вам всіх благ, процвітання, любові, кохання і щастя. До зустрічі!